В одному з найкрасивіших місць планети, Карпатському національному парку, на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря, біля підніжжя гори Буковель розташувався міжнародний дитячий центр «Артек-Карпати». Ідею створення карпатського табору вже декілька років поспіль висловлювали багато державних службовців, політиків та артеківців України. Останні ж події в Криму наблизили створення дитячого табору «Артек» на материковій частині України. Для цього туристичний комплекс «Буковель» надав свої потужності, щоб діти могли оздоровитися та відпочити.
Чудова назва «Артек», який був в чудовому Криму. Враховуючи, що нашим дітям не дають можливість відпочивати в Криму, загарбники кремлівські, то, відповідно, поки ми ту територію не повернемо собі, Карпати і Буковель організують всі передумови для того, щоб тут діти відпочивали з не меншим комфортом. У нас є озера, у нас є велосипеди, у нас є гори, такі як в Криму. Відповідно, ми зможемо забезпечити рівень і сервісу, і спортивної підготовки, і безпеки на рівні, я думаю, що на порядок кращому, ніж в Артеку Крим.
Завдяки розвиненій інфраструктурі курорту Буковель на одній території знаходяться всі необхідні об'єкти для проведення розвиваючих і спортивно-розважальних програм. Тут і концертні зали місткістю до тисячі чоловік, і відеостудія, і басейн, і альпік-парк та багато іншого. Всі фестивалі та конкурси з кримського артеку були започатковані і в Карпатському. В ем де це «Артек-Карпати» також організовано три табори – озерний, лісовий та гірський. Назви таборів відповідають місцю розташування та продовжують артеківські традиції. За одну зміну табір може прийняти півтори тисячі дітей. Організатори Карпатського артеку прогнозують, що найпопулярнішим буде лісовий табір. Він знаходиться найближче до центру розваг та передбачає проживання в дерев'яних екологічно чистих будиночках.
Цей табір буде саме популярний, і він є саме популярний, тому що він знаходиться в центрі всіх подій. Поруч всі розваги, які є на території курорту, поруч Бука, розважальний центр, там, де діти проводять вечорами свої заганові справи і масові збори. І так само поруч озеро з риболовлею. Тобто всі розваги, які є на курорті, вони всі сконцентровані вокруг, вокруг центру. І проживання в цих будиночках досить комфортне, тобто діти живуть по двоє-четверо дітей в кімнаті, в кімнаті душ, туалет, телевізор.
З Криму в Буковель вже переїхало вісім вожатих. До кінця травня їх кількість зросте до тридцяти. Вони проходять школу вожатих, розробляють сценарії свят та фестивалів, працюють над організацією роботи табору, а також знайомляться з місцевістю Карпатських гір. Вони вважають, що головна цінність артеку не залежить від місця розташування, тому що артечні артеківські традиції створюючи особливу атмосферу дитячого відпочинку. За їх словами, у карпатському артеці діти отримують навіть більше, ніж у кримському, адже цьому сприятиме природа, високий рівень проживання, оздоровлення та відпочинок, а також гостинність та щирість місцевих жителів. Планується, що ем де це «Артек-Карпати» працюватиме і взимку.
Місце – це лише доповнення. А от е, зміст того, що ми робимо з дітьми, як ми це робимо, для чого ми це робимо і заради чого це, це ми робимо, ось саме це буде передавати цю неповториму атмосферу Артека.
Відкриття Артеку в Карпатах відбудеться шістнадцятого червня, в день вісімдесятидев'ятиліття заснування літнього табору «Артек» на березі Чорного моря.